Сьогодні вівторок. Батя приїхав дивитися, як йому зробили дверку.
Не тільки дверку. Бо саме головне дверку, щоб не випасти, да.
І...
<laughs>
Що ти, Андрюха, думаєш насчет дверки?
Та й нормально. Ну, закривається вже хорошо. Головне в дорозі чи не буде відкривати. Тепер.
Давай ще покажемо, що ми купили.
Ага.
Від... Віддали триста п'ятдесят. Від...
Нажимай, да?
Відкривається? Да.
Ні, вона мене не, а,
Не слухає тебе.
не слухає, да.
Так, купили шланг підкачки. Манометр. Е, як ти кажеш, це називається?
Пилісос.
Пилісос, тільки він не, не всасує, а видуває. <laughs> Купили ось на кришку антивандалку, щоб солярку у нас не тирили. І купили уголки для ременів. Уголки шістдесят п'ять гривень Польща, сімдесят п'ять.
Ні, п'ятдесят п'ять Турція, шістдесят п'ять Польща.
Ага.
Польські дорожчі трошки, да. Ну і спасателі взяли на всякий случай, да, або прицепчик старенький, мало ли, хай будуть.
Ну, всі чули. Да. Спасатели разного диаметра на воздух. На кисень.
Да, <laughs>
<laughs> Ну, ми черкаські, ми можемо розмовляти і, і на суржику.
да, да. Понять прості.
Зараз Андрюха багатство все прибере у шухлядку. <laughs> От роблять для людей, да? Все продумали. Так, Андрюха, нам ще амортизатор, да, би взяти.
Ну да.
Тому що той ніфіга не,
Це треба його длину. Да, це десь треба длина тут є.
ніфіга не держить.
Дивися длину, яка.
Ну, або длину, або, або номера сфотографувати запчастини.
Подивись. Ну да, да. Це подивись. Це я щас візьму.
Ще не знаємо, яка у нас там висота всередині. Плануємо вже почати працювати. Зараз будемо міряти. Вчора на Колю наїхав. Так вони зробили повністю прицепа. Залишилось тільки там пол зробити. Поставили нові подушки, все зібрали, відрегулювали. Чого це зразу не зробити? Навіщо оце чекати, поки хтось випише пілюлю? Не розумію. Ну, красавці, молодці, що?
За чотири дня не зробили то, що зробили за чотири години. Якби так би працювали, у них було б, я думаю, все б трохи інакше в житті. На вулиці дощ, тент майже не тече, он тільки в одному місці. Ну і хрен з ним. Хай капає. Я планую відкатати півроку прицепа і купити нового. Цей продам. Якщо будуть бажаючі. Так, ну тут ми замінимо фанеру просто. І все. І вперед покорювати дороги України. Ну що, заміряли висоту. Висота буде робоча два сімдесят. Ну, мабуть, це <laughs> добре. Хто що думає з цього приводу. І знайшли собі ще, що потрібно нам купити, амортизатор для шухлядки. Зняли його, зараз поїдемо, подивимось. Ну, в общем, сподіваюсь, що завтра буде вже відосик, як ми звідсіля виїжджаємо. Всім гарного дня!